На нашій планеті живе нечисленна кількість тварин. І вчені намагаються з'ясувати, яка тварина є найрозумнішою. Привіт-привіт! Мене звати Софія Аврамчук. І мій сюжет про котиків. Кажуть, вони ну дуже розумні. Дослідники виявили понад дев'ятсот п'ятдесят три мільйони різних видів тварин. І хоча підраховано, що їх може бути близько сім мільйонів, але ми вже знайшли дивовижні організми, про які ви почули від моїх колег. Різноманітність тваринного світу захоплює дух. Але як щодо найрозумніших котиків? Кішки здатні проявляти кмітливість та винахідливість. Вони піддаються дуже добре дресируванню. Їх розум формується за такими факторами, як порода, виховання та витрачений час господарем. За словами вчених, все ж таки є деякі породи кішок, у яких вищий рівень інтелекту, ніж у інших. Наприклад, абісинські кішки, які походять з Південно-Східної Азії, є однією з найрозумніших порід у світі. Вони відрізняються високим рівнем цікавості і незалежності. Абісинці менше полохливі, ніж інші кішки, відмінно взаємодіють із людьми, а також із собаками та іншими домашніми тваринами, на кшталт тхорів і папуг. А ви знали, що у головному мозку котів є набагато більше нейронів, ніж у собак, а це означає, що вони набагато більше запам'ятовують інформацію. А ще вони вміють хитрувати та маніпулювати, а це означає, що в них високий інтелект. У трійці лідерів серед найрозумніших порід бірманські кішки. Інтелект уживається в них із високим рівнем прихильності до людей. На відміну від абісинців і бенгалів, бірманці більше прагнуть уваги, часто згорнувшись калачиком на колінах людей і намагаючись заснути в ліжках своїх господарів. Кішки цієї породи відомі також тим, що вони дуже балакучі та навіть можуть навчитися грати в такі ігри, як апорт. Є ще такі розумні породи, як шотландська висловуха, сінгапурська та сіамська. Залишається додати, що котячий інтелект – величина відносна. Для когось розумний кіт – це тварина, яка відгукується на кличку і привчена до лотка, а хтось чекає набагато більшого – самостійності, здатності до навчання, розуміння команд, заборон і встановлених вами правил. Вчені продовжують дослідження, а наукові досягнення не стоять на місці. Можливо, щось зміниться, але людям варто пам'ятати, що вони відповідають за тих, кого приручили. А з вами була Софія Аврамчук і Оскар.